В заході взяли участь провідні науковці вишів Одеси, митці, літератори та краєзнавці. Тематика доповідей та обговорень досить широка. Це і неперевершене значення Шевченкового Кобзаря у національному розмаїтті Одещини, і перлини Шевченкіани із фондів Одеського літературного музею, бібліотеки імені Горького, приватні колекції одеських краєзнавців.
Традиційні шевченківські читання, вони проходять у нас щорічно. Ми розкриваємо фонди, це багатство нашої бібліотеки, щоб молодь знала, що у нас є і чим потрібно пишатися в наш час.
Своєрідним дарунком став виступ Одеського юнацького театру «Балаганчик» з літературною композицією «Золоті розписи Шевченкового Кобзаря». Юні акторки відчули мудре слово українського пророка та спробували донести його сучасним поколінням.
Література українська завжди повинна бути актуальною, особисто Тарас Григорович Шевченко. В даній ситуації в нашій країні, як можна відкрити книжку, почитати та зрозуміти, що він як писав, мабуть, як про наш час, але в ті часи, тобто як пророк.
Батько цієї дівчини за національністю курд, а отже революція, прагнення до волі та відчуття гідності свого народу для неї вислови не нові.
Якщо мені доля дасть змогу змінити щось на краще і для цього прийдеться чимось пожертвувати, я згодна це зробити.
Шевченка любили і поважали в Одесі в усі часи. Про це нам розповіла головний бібліограф бібліотеки імені Горького.
На столетие со дня рождения Шевченко, помимо запретов царя, указов о запрете празднования этого дня, у нас в Одессе, несмотря на то, что жандармы ворвались в церковь, которая стояла на подножье Потемкинской лестницы, настоятель этой церкви просто выгнал жандармов и отслужил службу по Тарасу Шевченко.
Такі заходи спрямовані донести і показати, що література дійсно може бути цікавою та корисною для нас. На протязі усього березня в одеситів та гостей нашого міста буде унікальна можливість переглянути пожиттєве видання Кобзаря та виставку «Учи не ложними устами сказати правду», в якій зібрані найстаріші та найцікавіші літературні скарби нашого народу. Ірина Рогозянська, Євгеній Мисливців. Факти.